Привіт всім! Нагадую, що ви на каналі Я це можу. І ми сьогодні зробимо прикольний огляд номера, але в круїзному судні. Номера доступного, не просто так номера. Відповідно, подивимося, чи відрізняється доступність на круїзному кораблі від доступності в якихось звичайних готелях. Побачимо. Ну, давайте почнемо з того, що номер виглядає ось так. Як на мене, досить непогано. Номер по площі, ну, звичайний, метрів, мабуть, 20-25. Килимове покриття тут по всьому судну, тому незручно їздити по ньому. Але я сподіваюся, що це нам не завадить. Картина не супер. Таке ліжко величезне. Тут пластикова накривка така. Не знаю чому. Можливо, тому що простіше на неї ноги покласти. Фіг його знає. Так, величезне дзеркало. Хто забув, як я виглядаю, виглядає ось так. Моцний чоловік. Да? Не сказати, що красень, але ну такі, як є. Так, далі стіл. Бачите, тут можна відкрити шухляду. В шухляді знаходиться фен. Якісь написи незрозумілі. Закривається. Тут є багато стільців, які нам не треба, але досить прикольний механізм, як не займати багато місця. Міні-бар. Мабуть, ключ треба. Міні-бар. Придеться не пити. Так, сюди ми проїхати точно не зможемо. Якась там тумбочка. Давайте подивимось, де ми дійсно можемо проїхати. Ось тут місця досить. Двері. Тут, як завжди, накидано багато подушок. Це доступ до ванни і вбиральні. Подивимося, що там пізніше.
Це план з приводу того, якщо корабель буде тонути, мабуть, куди біжати. Я думаю, що потім, як я на інвалідних візках, біжати вже буде пізно. Але, ну, тим не менш, теоретично вони є. Далі побачимо, що у нас в шафах. Перша шафа — це тут якісь шухляди, маленький сейф. Вибачте, нема на що сейф класти, тому сейф залишиться невикористаний. Далі дивимось. Тут моя модна куртка, про яку всі питають, що це за куртка, і всі її хвалять. А це куртка українського виробника. Бачите, з українськими патчами. Класно, кому треба, не задорого скажу, де таку купити. Так. І йдемо до вбиральні. Вибачте, знімаю себе сам, тому якщо трошки буде кому незручно, ну, вибачайте, бачите, одною рукою треба тримати камеру, а іншою треба відкривати. Бачите, двері не хочуть їхати, тому робимо так. Вибачте, це ззаду я відкрив двері. Зустрічає нас поріг, бачите, одразу зі зливом. Прикольно, це значить, вода і сміття не буде в номер поступати. Далі ванни. Далі раковина. А хто це у нас? Вау, це ж я, що я тут роблю? Туалет. Багато різних поручнів. Далі сидіння. Прикольно. Получається безбар'єрна душова. Відповідно, бачите, різниці ніякої немає, тільки бар'єр зі зливом, що, в принципі, все одно все добре. Далі душ висить низенько. Далі мотузка для визова, якщо вам стало погано. Знову ж таки поручні. Багато різних рушничків. Ну, як на мене, тут все зручно, компактно, але компактність в судні круїзному — це, мабуть, одне з перших, що має бути. Але я вважаю, що все добре. Тут у нас, дивіться, дзеркало.
Вау, маленьке дзеркало. Можна собі ближче роздивитися. Ну так воно чик склалося і місце не займає. Місця для підключення інших приладів електричних. Бачите, як є до 115 вольт, так і 200, до 240. Тут все добре. Телевізор, кажуть, по ньому можна щось подивитися. Важливі речі якісь по круїзу. Що у нас тут? Ну, світло. Нічого важливого, здається, і немає. А, тут приємна штукенція, можна температуру зарегулювати. Наприклад, зробити тепліше. Люблю, коли тепло. Ну, ось так. Мені здається, досить прикольне, доступне середовище нас очікує в цьому круїзі. По результату я, мабуть, зроблю відео, в якому це повідомлю. Дуже дякую всім, до побачення.